Вітаю! З вами знову психолог Юлія Латуненко. І я сьогодні хочу розказати вам, як покинути аб'юзивного партнера. Я дам вам декілька рекомендацій, що конкретно треба робити. Але, як завжди, на початку попрошу вас підписатися на цей канал і поставити цьому відео вподобайку. Багато людей запитують мене, що ж робити, ось я прожила або прожив декілька років, а іноді це десятки років з аб'юзивним партнером. І от я хочу покинути його, але не знаю, як це зробити, з чого почати, щось мене тримає. Проблема в тому, що люди, які є в парі дуже довго з аб'юзивними партнерами, люди, які підтримують токсичні стосунки, є насправді співзалежними людьми. Як кажуть у Айнхолди в своєму дослідженні, що 98% людей, на жаль, є співзалежними. Чому це так? Тому що в процесі розвитку, поки людина зростала, її виховували і не сталася сепарація від батьків, не сталося те, що повинно було статися, бо людина вирішує дві задачі протягом свого розвитку. Це вміти бути в ми, тобто в злитті, і вміти бути окремою. На жаль, дуже важко співзалежним партнерам бути окремими, тому вони обирають терпіти аб'юз, тому що набагато страшніше відокремитися, піти в вільне життя. Вони бояться самотності, особливо самотної старості бояться. Вони бояться безпомічності, їм здається, що вони не впораються із своїм дорослим життям. Тому, по суті, аб'юзивний партнер в вашому житті є наслідком тих дитячих травм і тих невиконаних задач розвитку, які повинні були виконані бути ще до підліткового періоду. Ну і травми були нанесені, звісно, тими дорослими людьми, які вас у дитинстві оточували, були для вас значущими. Що я маю на увазі? А те, що ваш партнер-аб'юзер, тобто той партнер, який створює над вами насильство психологічне або фізичне, є лише наслідком тих дитячих травм, які ви отримали колись у вашому минулому. Тому, якщо ви вже все собі зрозуміли, розклали по поличках, ви вже вирішили покинути вашого садистичного партнера, але все ще щось вас тримає, але все ще вам страшно, я сьогодні дам вам конкретні рекомендації, з чого почати, щоб відокремитися від партнера-насильника.
І ось що я рекомендую зробити в першу чергу. Це нарощувати свою фінансову незалежність. Якщо у вас немає професії, якщо, наприклад, ви відмовилися від своєї кар'єри колись, народили дитину і дуже багато років не працюєте, ви присвятили себе домогосподарству, так дуже часто буває і з жінками, то я рекомендую взяти собі якийсь шматочок часу на те, щоб здобути нову професію, пройти якісь онлайн-курси, зрозуміти, що вам подобається і що могло би вам принести фінансову незалежність. Тобто замислитися над цим дуже серйозно. Іноді на це уходять не те, що дні, місяці, але й роки, поки ви вирішили, від того моменту, поки ви вирішили покинути свого аб'юзера і до того моменту, коли у вас вже з'явилася ваша фінансова незалежність. Але все ж таки вам в першу чергу треба подумати про те, як не залежати від свого партнера фінансово. Друге, що я рекомендую вам зробити, це заручитися підтримкою ваших друзів. Треба розказати, довіритися, бути відвертими із своїм дружнім оточенням і запросити у них підтримку. Можливо, перші дні або тижні, або навіть і місяці вам потрібна буде підтримка зовні, емоційна підтримка, фінансова підтримка. І тут можна звернутися, звісно, до ваших найкращих друзів. Я думаю, що коли друг в біді, то справжні друзі вони не відмовляють. Але ваші друзі не є психологами, і в них може не бути стільки ресурсів, скільки потрібно для вашої підтримки. Я тут маю на увазі емоційних ресурсів, бо іноді і друзі втомлюються вислуховувати, підтримувати своїх товаришів. Тому третій, наступний крок, якщо це можливо, все ж таки знайти собі психотерапевта, психолога по вашій кишені. На щастя, в нас дуже багато спеціалістів є в країні, хто працює із дитячими травмами. Дуже різні ціни є, тому знайдіть собі психолога і почніть працювати із своїми дитячими травмами. Ну, а хто хоче потрапити до мене на пропрацювання дитячих травм, в мене відкривається з 18 травня онлайн-група, онлайн-групова терапія по дитячим травмам. Це конкретно буде робота техніками, методиками із дитячими травмами. Раз на 2 тижні ми будемо збиратися онлайн. Щоб потрапити до мене на онлайн-групову терапію, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання є під цим відео, і в закріпленому коментарі буде інструкція, як потрапити до мене на терапію.
Продовжуємо далі. Наступний пункт, який я рекомендую вам зробити. Якщо у вас зовсім немає можливості запросити професійну підтримку, то перше, що я раджу прочитати всім, всім, всім людям, хто слухає мене і хто не слухає навіть книгу Уайнхолдів «Звільнення від співзалежності», і почати працювати із своїми власними психологічними і фізичними кордонами. Це не просто зробити, але ви повинні навчитися казати іншим людям «ні» і «стоп». У вас є на це право, як і в кожної людини, яка народилася на цій землі. Бо аб'юзерів притягують саме ті люди, які навіть уяви не мають про те, що в них є право на власні кордони. Люди, які багато терплять, які багато віддають, які бояться бути покинутими, і тоді з ними можна робити все, що завгодно, маніпулювати можна, тиснути, використовувати можна. Аб'юзери саме таких людей шукають і саме до таких людей вони притягуються. Тому вам треба вчитися казати такі прості і коротенькі слова, регулятори психологічних кордонів, як «стоп» і «ні». Не бійтеся втрачати, бо дуже часто люди не кажуть такі слова, не позначають свої власні кордони, тому що вони бояться, що їх за це покинуть, розірвуть із ними емоційний контакт, що на них буде хтось ображатися за те, що вони сказали про свої власні кордони, що їм щось не підходить, що вони незадоволені чиєюсь поведінкою. Такі люди бояться попасти в почуття провини, образити близьку людину, тому що колись в них було в дитинстві відібрано право казати «ні» і «стоп». Колись в дитинстві батьки або ті люди, які виховували вас, це може бути і дідусі з бабусями, вони відняли це право на «ні» і «стоп», таким чином продовжуючи вашу співзалежну поведінку, вашу інфантильність і перешкоджаючи психологічній сепарації. Тому не бійтеся втрачати, бо ви вже зараз, будучи із аб'юзером в парі, втрачаєте так багато, втрачаєте найцінніше, що у вас є, час вашого життя. Ви втрачаєте здоров'я своє, ви скорочуєте собі життя. Не бійтеся бути безпомічними або самотніми, бо ви повинні прийняти той факт, що в цьому житті все має свій кінець. І будь-які стосунки в цьому житті, вони тимчасові, тому що вони колись закінчуються або із смертю одного партнера, або просто тому, що вони вичерпали свій потенціал розвитку. Все колись закінчується і все колись починається.
Якщо ви не приймете, як влаштовано цей світ, то ви назавжди залишитеся з психікою дитини і від одного аб'юзера будете уходити до іншого аб'юзера. Тому, в першу чергу, що я раджу, навчитися казати «ні» і «стоп» вашим власним батькам. Бо, як я сказала, аб'юзер – це є наслідок того, що сталося з вами у дитинстві. Якщо ваші батьки живі, намагайтеся будувати із ними в першу чергу кордони без почуття провини, бо у вас є по праву вашого народження право на те, щоб мати свої персональні особисті кордони. Потихеньку і із певною сміливістю почніть казати вашому садистичному партнеру «ні» і «стоп». Навчіться розривати контакт із болем. Це те, чому не навчили вас колись ваші батьки. Навпаки, вони вчили бути в болю. Але коли ваш аб'юзер заходить на провокацію і починає розгойдувати вас емоційно, навчіться виходити із контакту, перериваючи контакт навіть фізично. Виходьте в іншу кімнату, якщо він бігає за вами, просто намагайтеся, може навіть вийти на вулицю, прогулятися по парку. Якщо це неможливо, просто кажіть, як папуга, повторюйте: ні, зараз я не буду з тобою розмовляти. Я припиняю і розриваю цю розмову. Я виходжу із контакта. Або просто мовчки вдягніть собі навушники і слухайте музику. Але якщо навіть і це не допомагає, якщо партнер атакує вас фізично, то це означає, що ви живете своє життя із хворою людиною, із психопатом. І тоді вам треба подумати негайно, як ви могли би покинути цю людину. Тому що це, якщо у вас ще є діти, це небезпечно ще й для ваших дітей. І ще одне, що хотіла би вам сьогодні порадити. Припиніть тішити себе ілюзією, що ваш аб'юзер колись зміниться, що ось-ось ви щось зробите таке, заслужите його повагу, любов, його схвалення, і він зміниться. Ні, він ніколи вже не зміниться. Тому що період романтичної закоханості, той самий період, коли аб'юзер показує вам цукрове шоу, той самий період, коли аб'юзер носить свою маску, вже ніколи не повториться. Все, він вже показав вам своє справжнє обличчя. Він ніколи не повернеться вже до тої солодкої гри. Тому не чіпляйтеся за минуле, коли вам було дуже солодко з ним. І припиніть тішити себе ілюзією, що все ще може щось зміниться.
Ну, це все дуже важко зробити, і якщо вам потрібна моя допомога, то ви можете звернутися до мене в онлайн-групу. Я буду проводити спеціальну онлайн-групову терапію по дитячим травмам. Група починається 18 травня, вона буде проходити раз на 2 тижні по неділях. Ви можете потрапити на неї, підписавшись на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі. В закріпленому коментарі є інструкція, як потрапити до мене на онлайн-групу. Чекаю на вас і будемо разом працювати із вами над вашими дитячими травмами. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку цьому відео, це також дуже важливо. І напишіть в коментарі, що із цих пунктів вам вже вдається зробити.